Коломиянин Сергій Приймак отримав від працівників Коломийської районної державної адміністрації прилад нічного бачення. На свята боєць приїхав до рідного міста та завітав до установи, аби подякувати всім, хто долучився до збору коштів. Зі зрозумілих причин ми не показуємо обличчя героя. Детальніше в сюжеті.
Сергій Приймак служить у військах спецпризначення. Каже, що держава виконує всі обіцянки. Керівники району привітали військового зі святом та вручили йому перший примірник щойно вийшовшої книжки про Коломийщину.
Ми долучилися до хорошої справи, збирали кошти на придбання приладу нічного бачення для наших вояків, які там на сході боронять Україну. Ось для нашого земляка Сергія Приймака, і сьогодні він у нас в гостях, перебуває декілька днів тут в Коломиї, і вже буквально з обіда вирушає назад на схід, в зону бойових дій. І сам звернувся, каже, я хотів би зустрітися з тими людьми, які були небайдужими, допомогли.
Сам же боєць порадив всім бути терпимими і тут на місці будувати Україну.
Хочу вам подякувати, в принципі, всім. От Любомир Олексійович, ну, скажімо, в принципі, цю людину я знаю трошки більше, як вас всіх решта, розумієте? Але коли прийшлося до того, що в нас дійсно реальна проблема, реальна проблема з приладами нічного бачення, з тепловізорами, розумієте, засобами зв'язку, і треба було. То було дуже багато таких людей, які просто от на рівні, ну так, ми розуміємо, ну ми щось будемо робити. І закінчувалося. І потім просто-напросто ті люди, про яких ти навіть якось і не думаєш, десь шукають ці гроші, десь домовляються з кимось і привозять, розумієте? Воно приємно і вдвічі навіть приємніше, що виявляється, що в принципі були люди, які, скажімо, не тільки от так, як я з Коломиї, от, скажімо, жителі Коломиї постаралися. Були люди, в принципі, з Дніпра, були люди з Харкова, там, в принципі, хто скільки міг. Тому що, крім Любомира Олексійовича, крім ще багатьох людей, в принципі, друг мій допомагав. І до нього, в принципі, в Фейсбукові писали. Ну, приємно, тому що гроші виділяє держава, так. Я думаю, що ви всі там чуєте. Ну, я, по крайній мірі, останній рік телевізор не дивлюся, я зайнятий іншими справами. Але так само чуємо, що о, десь хтось знов щось сумку грошей вкрали і тому подібні речі. Ну, я не думаю, в принципі, що вже так явно крадуть сумку грошей. Е, но гроші виділяються. Дякую вам ще раз, дякую всім, в принципі, хто скільки міг.
Присутні в залі аплодисментами вітали героя та бажали йому скорого повернення додому з перемогою. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».